Модернізація вуличного освітлення Івано-Франківська набирає обертів. Комунальники активно замінюють старі лампочки на енергозберігаючі, аби встигнути до новорічно-різдвяних свят. Цього разу фахівці міськсвітла оновили вуличні ліхтарі на головній площі міста Вічевому майдані. Адже тут відбуваються основні масові гуляння, кажуть в мерії.
Будемо продовжувати цю роботу далі по вулиці Незалежності, по 100-метрівці. Ви бачите, це освітлення набагато краще. Ми продовжуємо робити місто кращим, зокрема щодо освітлення нашої центральної частини і не тільки. Цього року вдалося по програмі НЕФКО замінити 2264 світильника і ламп на енергозберігаючі. І це нам дозволяє економити кошти міської громади.
Цього тижня засяяв ще один будинок в середмісті. Це колишній готель «Київ», що по вулиці Незалежності. Для освітлення історичної пам'ятки використано 22 світильники різної потужності. Така техніка створює певну композицію світла і тіни, кажуть в міськсвітлі. Найяскравіші лампочки змонтовані саме біля декоративних статуеток, які розміщені по периметру фасаду.
Були проблеми у зв'язку з тим, що наше обладнання не дозволяло на самий верх дістати для кріплення прожекторів. Ми замовляли вишку в іншого підприємства, аби допомогли нам достати до верху. На жаль, наша висота не дозволяє наше обладнання.
Дуже гарно, подобається всім жителям Івано-Франківська. Видно, що влада щось трошки робить, щоб Новий рік пройшов у місті добре.
До кінця року комунальники підсвітять ще три будинки. На черзі музей мистецтв Прикарпаття, що на площі Шептицького.